Миру вам! Нехай Господь береже кожного з вас на тому місці, де ви зараз є. Хотіла б з вами поговорити на таку тему серце. От мені дуже подобається, торкається серце вірш із Біблії, що на серці, те говорять вуста. А от що в тебе зараз на серці? І що твої вуста кажуть сьогодні? І тоді ми починаємо задумовуватись, що це така благодать Божа, коли твоє серце має спокій, коли ти щаслива без жодних підстав, просто щастя є і все. Тому що перша любов, вона прийшла, це Бог. І я бажаю, і я дуже хочу, щоб твоя душа врятувалась, і ти або ви знайшли Бога і знайшли ту першу любов, яка я не можу передати, <laughs> яка важлива, яка справжня, яка досконала. Це велика цінність, коли Господь у серці, коли Господь у житті, коли Господь у всіх куточках твого життя. Тому, якщо бажаєш духовного спілкування та духовної підтримки, вивчення Біблії, пиши мені. Буду дуже рада з тобою поспілкуватись.